Усім привіт! Готуємо дуже легкий та смачний десерт бите скло. Ділюсь своїм досвідом, обов'язково дотримуйтесь послідовність дій, щоб у вас сто відсотків вийшло. Спочатку наливаємо гарячу воду в будь-яку тару. На пакеті з желе заявлено чотириста мілілітрів, нам потрібно в два рази менше. Тому наливаємо двісті мілілітрів окропу, щоб желе вийшло щільним та пружним. Всипаємо вміст пакету та помішуємо воду, щоб розчинити желе. Використовуємо різні кольори, в мене це полуниця, ківі та апельсин. До речі, синє та фіолетове желе чомусь не застигає так, як потрібно. Після того, як розчинили желе, залишаємо його на столі, щоб воно охололо до кімнатної температури. Після цього ставимо в холодильник на дві-три години до повного застигання, тому що не рекомендується в холодильник ставити гаряче. Коли желе вже повністю застигло, ми вирізаємо його з тари та витрушуємо. Також можна його нарізати зразу в тарі. Але щоб вийшло все дуже гарно, краще нарізати на дощечки. Все желе починаємо нарізати на кубики приблизно півтора сантиметри. Після того, як нарізали та перемішали желе, ставимо в холодильник, щоб воно не розтануло. Подивіться, вийшла ось така краса. Далі підготуємо заливку. В миску наливаємо сметану кімнатної температури, це дуже важливо. А ось жирність сметани не має значення. Додаємо цукрову пудру на ваш смак та розмішуємо її, щоб вона розчинилась. Поки просто відставляємо. Також потрібно підготувати желатин, заливаємо його холодною водою, розмішуємо та залишаємо, щоб він набух. Тим часом, поки набухає желатин, розкладаємо нарізане желе по стаканам. За цей час желатин набух, ставимо в мікрохвильовку на п'ятнадцять-двадцять секунд, щоб він трішки розчинився. Заливаємо гарячу воду, не окріп та перемішуємо до повного розчинення. Щоб желатин не вливати гарячим в сметану, потрібно декілька ложок сметани з цукром додати до желатину та змішати. І тільки після цього цю суміш повільно вливаємо в сметану та паралельно помішуємо вінчиком. Готову заливку переливаємо в посуд з носиком, щоб зручніше було заливати желе. Заливаємо, не покриваючи желе повністю, так подача цього десерту буде гарніша.
Після того, як залили заливкою, можна постукати по столі, щоб вийшло зайве повітря. Ставимо в холодильник приблизно на годину. Цього часу повинно вистачити. Ось такий легкий літній яскравий десерт вийшов. Саме головне, що він корисний, підходить дітям, вони його просто обожнюють. Спробуйте приготувати, це дуже смачно. Та напишіть в коментарях, чи вийшло у вас. Обов'язково підписуйтесь, на вас чекає ще дуже багато класних десертів. З вами була Кейт. До зустрічі!